Окрім оподаткування, ще, звичайно, велика частина надходжень до бюджету – це сплата єдиного соціального внеску. Який порядок наразі, чи зміни відбулись? Ну, зміни таки відбулись, ми знаємо, да, про це, але, будь ласка, більш конкретніше, компетентніше.
Зміни суттєві відбулися. Перш за все, що внесено зміни в закон про нарахування ЄСВ і забрано всі класифікатори економічної ризики економічної діяльності. Тобто ви колись з вашої зарплати сплачували певні відсотки. Чим був більший ризик отримати у вас травму на виробництві, тим більше ви платили. Зараз же це скасовано. Зараз всі платники податків платять 22%. Було від 41 до 64, десь, якщо не помиляюся, було 42 категорії поділено. Зараз вже такого немає. Тобто, з одного боку, можна вважати, що тут є послаблення тиску на заробітну плату в конвертах. Так? Бо раніше треба було віддати 52 копійки на гривню заробітної плати. Ну, це, здається, на перший погляд. Але за рахунок того, що зменшили податок, збільшили розмір заробітної плати, за якою отримується оцей єдиний соціальний внесок з фонду заробітної плати. Якщо раніше ви мали заробітну плату до, наприклад, 17 мінімальних заробітних плат, у вас єдиний внесок отримувався з фонду. Якщо ви мали більше, вже не отримувався. Зараз цей поріг підняли до 25 мінімальних заробітних плат. Тобто, якщо вони в одному категорії зменшили, в другій категорії вони підвищили, знову лишився той самий тиск надходження до бюджету. Так само йде реклама в цьому, що забрано єдиний внесок з вашої зарплати. Дійсно, 3,6% ЄСВ заробітної плати зараз нашої не утримується з 1 січня. Але додали до 15% податок на доходи фізичних осіб. Я вже говорив, я порахував, яка зарплата, наприклад, 3 тисячі на руки отримує працівник в грудні 2015 року і в січні 2016 року. І дійсно, у 2016 році працівник отримує більше аж на 1 гривню 80 копійок.